В цьому відео я розповім вам про одну з найкращих комбінацій перків для виживання, допомоги та контролю всієї гри. І перший перк під назвою «Унікальна можливість», який дозволяє бачити поблизу всі вікна, всі палети та стіни, які може розбити маньяк. Дуже зручний для того, щоб як можна довше втримуватися в погоні. Бачачи всі вікна та палети, можна бачити, куди найкраще перетягнутися. Можна кружляти як по колу, але так маньяк запам'ятовує ваш хід думок і може вас піймати. Найкраще це перетягуватись від палети до палети, від вікна до вікна. Так ваші дії будуть найбільш непередбачувані для маньяка, і йому буде важче вас піймати. Навіть коли немає погоні, ви будете бачити, куди вам краще бігти, коли з'явиться маньяк, де найближчі палети або вікна, де можна кружлять по колу або можна перетягнутися далі. Так ви зможете найбільше зберегти часу для інших гравців, які в цей час можуть лагодити генератори. Чим довше ви будете в погоні, тим більше часу ви їм дасте на те, щоб закрити всі генератори та втікти. Але цей перк буде не відразу вам доступний, вам треба буде відкрити персонажа Кейт Денсон і купити її за ауріти або сині уламки. На першому рівні аури палет та вікон розкриваються в радіусі 24 метрів. На другому рівні 28 метрів і на третьому 32 метри. Тож прокачуйте його по максимуму, щоб бачити найбільший радіус аур, палет та вікон. І якщо ви до сих пір не визначились, якого персонажа купувати першим, то це однозначно Кейт Денсон. Шикарний стиль, круті здібності. Наступний перк – це співчуття. Це той перк, яким ви зможете користуватися відразу на початку гри. Знаходиться він в Кладет Морель. Вона безкоштовна, того цим перком можна буде користуватися відразу. Тож за допомогою магазина качайте престиж в неї, щоб відкрити ці здібності для всіх персонажів. Ця здібність відкриває аури поранених виживших. За допомогою цього ви можете контролювати, де знаходиться поранений виживший, на якій дистанції від вас, розуміти, що за ним гониться маньяк, і розуміти, що яка дистанція цього ж маньяка. Бачачи, що маньяк зайнятий жертвою, ви можете виконувати різні свої завдання. Ремонтувати генератор, або лікувати інших виживших, або знімати з крюка і так далі. Ще один плюс цієї здібності, що ви бачите, де поранений гравець, і можете прийти йому на допомогу, залікувати його.
Ви можете сказати, що у Дуейна є здібність зв'язок, яка показує в радіусі 36 метрів навіть здорових людей, але це всього 36 метрів, бо співчуття максимальне радіус 128 метрів, і це в 3 рази більше. Висновок, що ми всю гру контролюємо дистанцію маньяка до нас за допомогою поранених виживших. Радіус здібності співчуття на першому рівні 64, на другому 96 і на третьому рівні 128 метрів. Наступний перк «Ми впораємося». Він безкоштовний стандартний перк, який можна знайти в кровавій павутині, прокачуючи її. Коли ви знімаєте вижившого з крюка, ви можете лікувати гравців в 2 рази швидше. На першому рівні на протязі 30 секунд, на другому на протязі 60 і на третьому 90 секунд у вас є, щоб лікувати всіх гравців. Коли ця здібність активована, у вас є на максимальному рівні 90 секунд, і ви можете залікувати повністю всіх поранених виживших, які є зараз в грі. Це дуже зручно виліковувати всю команду, і це нереально велика допомога. За 90 секунд роботи цього перка спокійно можна 4 рази залікувати. І завершує наш сет перків здібність тривога, який знаходиться у персонажа Фенмінг. Її рекомендую купувати після Кейт Денсон. При руйнуванні маньяком стін, палет або генераторів нам підсвічує ауру його на 5 секунд. З допомогою цього перка можна побачити, де знаходиться маньяк, та бачити його траєкторію руху. За одну гру його може підсвітити від 10 до 20 разів. Дуже зручно розуміти, де знаходиться маньяк, навіть коли залишилось всього два генератора і він бігає від одного до іншого. З цими чотирма здібностями ви більшу частину гри будете розуміти місце положення маньяка. Ви будете швидше лікувати виживших та будете бачити варіанту відходу від маньяка, щоб врятуватися за допомогою аури палет та вікон. На цьому все. Якщо комусь була цікава ця інформація, ставте лайк, можете щось накалякати в коментарях. Та пропоную вам подивитись, наскільки часто активовується перк тривога на протязі однієї катки.